Вдячний. Шановні члени журі, по-перше, я хочу вас привітати сьогодні з Днем Гідності та Свободи і представити вам певні напрацювання щодо методичного практикуму. Це був кейс номер 3, задача номер 3. Хочу звернути вашу увагу на умову цієї задачі. Вона пов'язана з вбивством грибника Кононенком та можливим вбивством Кононенком та його сусідом. Спочатку певна інформація щодо функції та місця дидактичного матеріалу в навчальній програмі. Давайте почнемо з місця дидактичного матеріалу у навчальній програмі. Роботу над розв'язанням цієї юридичної задачі я б використав як додаткове завдання під час організації практичного заняття. За рахунок резервного часу ми можемо це робити впродовж одного уроку при вивченні розділу 4 «Неповнолітні як суб'єкти цивільних, трудових, адміністративних і кримінальних правовідносин» у 9 класі. Проведення цього практичного заняття я б запланував після вивчення теми кримінальне правопорушення, його види, але ж саме теми розділу 4 неповнолітні як суб'єкти цивільних, сімейних, трудових, адміністративних і кримінальних правовідносин, це вони присвячені розгляду питань окремих галузей права. Під час вивчення тем цього розділу учні та учениці опановують такими основними поняттями як кримінальне правопорушення, кримінальний проступок, злочин. Хоча, чесно кажучи, найкраще б було використати цю задачу під час вивчення курсу в профільних класах в 11 класі. Ну, це за старою програмою, яка зараз чинна. Функція даного дидактичного матеріалу в навчальній програмі. Використання цієї юридичної задачі за допомогою методичного прийому, який я зараз вам продемонструю, дозволить виконати закладені в програмі такі функції. Ну, по-перше, при вивченні матеріалу учні та учениці будуть долучені до розв'язання правових ситуацій, юридичних задач, правової оцінки життєвих ситуацій та поведінки осіб, аналізу фрагментів нормативно-правових актів. З огляду на те, що компетентність як результат навчання учня учениці набувається в діяльності, можна провести, як рекомендовано програмою, щонайменше одне практичне заняття в розділі чи в темі. Розділ 4 в 9 класі поділяється принаймні на 9 тем, тому дуже влучно буде застосовувати розв'язання цієї задачі як практичну роботу. Завдяки цій задачі ми використаємо потенціал завдання для формування таких компонентів наскрізних ключових компетентностей. Я зобразив їх на цій презентації. Це такі ключові компетентності, як спілкування державною мовою, математична компетентність, і тут особливу увагу хочеться приділити умінню будувати логічні ланцюжки, яке так важливо при вирішенні правових ситуацій, розв'язанні правових ситуацій, інформаційно-цифрова компетентність. Ми коли я буду демонструвати ту методу, яку я використовую при вирішенні подібних юридичних задач, будемо враховувати, що більша частина все ж таки навчальних занять зараз проводиться в дистанційному режимі з використанням відеоконференцій та різноманітних онлайн-платформ. Уміння вчитися впродовж життя, ініціативність і підприємливість, соціальна та громадянська компетентності – все це відображено безпосередньо в тексті, який закінчується на слово «виступ». Ну і в презентації, яка теж є у вас, шановні члени журі. Розв'язання цієї задачі у такий спосіб дозволить реалізувати особистісно орієнтовані, діяльнісні та компетентнісні підходи завдяки запропонованої мною організації навчально-пізнавальної діяльності учнів та учениць. Ну і ще, якщо ми будемо говорити про функції, то це формування правового мислення та правової свідомості. Отже, шановні члени журі, в чому сама метода розв'язання даної правової ситуації? Давайте поговоримо про те, як буде встановлюватися правильність правової інформації, що міститься в юридичній задачі. В даному випадку я б використав методичну умову розв'язання задачі і пошук помилок наступним чином. Запропонував би учням-ученицям уявити себе під час практичного заняття членами журі районного етапу Олімпіади з правознавства для учнів 9 класів, завданням яких є пошук помилок одного з учасників чи учасниць у вирішенні олімпіадної задачі. Учням пропонується покроковий алгоритм. Ми використовуємо Google документ, якщо йде дистанційна форма роботи, зі спільним доступом для учнів-учениць, які працюють у малих групах. Ідеально це 2-4 учня або учениці. А сам Google документ представляє себе ось таку таблицю. Зараз ми її розглянемо ще вже на прикладі вирішення. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що... Ага, давайте ми в даному випадку, ні, вибачте, будь ласка, все ж таки пошук помилок відбувається завдяки тому, що учні та учениці знають правильну відповідь, яку отримують самостійно. На це якраз передбачається той матеріал, який закладений в таблиці, зараз ви побачите. І, відповідно, мають десь 10 хвилин на обговорення. Завдання – порівняти неправильні відповіді з правильними. Клас поділяється на групи, і кожна група в окремій кімнаті веб-конференції проводить роботу з пошуку помилок. Завдання міститься в таблиці. Таким чином, вони маркером повинні визнати і коментувати, в разі потреби рахувати кількість помилок. Давайте подивимося, як це на прикладі. От відповіді. Чи бачите ви документ Word, шановні члени журі?
Шановні члени журі.
Не бачимо.
Я зараз, а от зараз чи бачите ви документ Word?
Ще не завантажився.
Шановні члени Чи бачите?
Зараз є. Зараз вже є. Угу.
Дякую. Дякую. Зверніть, будь ласка, увагу, що перший стовпчик – це питання відповідно до умов задачі, а от в другий стовпчик, інформацію для другого стовпчика готує вчитель. Тут дуже важливо все ж таки ще й напрацьовані навички командної роботи, в тому числі з використанням веб-конференції. Давайте розглянемо. Отже, перше питання. Чи вчинено злочин? Відповідь обґрунтуйте. Вчитель готує інформацію в другому стовпчику, хочу вам нагадати. Згадайте, що є кримінальним правопорушенням відповідно до статті 11 Кримінального кодексу. І наводимо зміст статті 11. Учні мають можливість внести в Google документ відповідь. Отже, відповідь учнів та учениць. Кримінальним правопорушенням є передбачене Кримінальним кодексом суспільно небезпечне винне діяння, дія або бездіяльність, вчинено суб'єктом кримінального правопорушення. Знов матеріал в стовпчику для вчителя. Які існують види кримінальних правопорушень? Відповідь: кримінальні проступки і злочини. Яка основна відмінність між кримінальним проступком і злочином? Рівень суспільної небезпеки. Злочин має вищий рівень суспільної небезпеки. Четверте. В даному випадку ми маємо справу з кримінальним проступком чи злочином? Відповідно до фабули задачі ми маємо справу зі злочином. Проаналізуйте зміст. І отут я хочу звернути вашу увагу, шановні члени журі. Учні, встановлюючи певну інформацію, даючи певні відповіді, вони можуть потім повернутися і, відповідно, змінити цю інформацію. Ми зараз побачимо на прикладі. Проаналізуйте зміст статей 24-25 Кримінального кодексу України та визначте вид вини у складі цього злочину. І ми надаємо статті 24-25. Таким чином, ще одна умова методична – це робота з нормативно-правовими документами. Учні визначають, що вид вини – це необережність. Далі, будь ласка, ми маємо кваліфікувати цей злочин відповідно до статті 119. Ви скажете, що це вже готова відповідь. Так, але це примусить, може, не примусить, а заохотить учнів опрацювати нормативно-правові акти, дати відповідь, що це вбивство через необережність. Відповідно до змісту статті 25, вона була вище, визначте вид необережності. Учні вважають, що це злочинна недбалість. І після цього ми просимо зробити висновки за попередніми питаннями. У вказаній юридичній задачі мова йдеться про такий злочин, як вбивство через необережність. Видом злочинної необережності є злочинна недбалість. Далі, опишіть склад злочину. Нам треба використовувати схему, яка є в кожному з підручників, які можуть використовуватися на уроках з правознавства. Отже, об'єкт – об'єктивна сторона, суб'єкт – суб'єктивна сторона. Що є об'єктом вказаного злочину? Об'єктом вказаного злочину є життя особи, людини.
Схарактеризуйте об'єктивну сторону злочину. Це діяння, посягання на життя іншої людини, ну і наслідки – смерть людини, наявний причинно-наслідковий зв'язок між вказаними діяннями та наслідками. Коли вважається закінченим вбивство через необережність, воно вважається закінченим з моменту настання смерті потерпілого. Тут учні вже засновуються на тих правових знаннях, які вони отримали під час вивчення попередньої теми. Схарактеризуйте поняття суб'єкт злочину. Суб'єкт злочину – це фізично осудна особа, яка досягла до моменту вчинення суспільно небезпечного діяння, визначеного Кримінальним кодексом віку і винна у його вчиненні. Хто є суб'єктами злочину відповідно до умов задачі? Це Кононенко та його сусід, але ви бачите, що потім це перекреслено. Зараз ми зрозуміємо, чому учні все ж таки вирішили, що Кононенко та сусід не є суб'єктами вказаного злочину. Якими є ознаки суб'єктивної сторони злочину? Суб'єктивну сторону злочину утворюють такі ознаки, як вина, мотив, мета, а обов'язкове значення має тільки вина. Згадаємо статті 24-25 Кримінального кодексу, вони розміщені вище. І таким чином учні повертаються до матеріалу та знов його опрацьовують, закріплюючи. Вид вини – злочинна необережність, злочинна самовпевненість або злочинна недбалість. Використовуючи правову інформацію, зробимо висновки. Можливо, ми маємо справу з казусом випадку. І є правова інформація щодо випадку. Ні. Учні роблять висновок ні, оскільки суб'єкти повинні були передбачати суспільно небезпечні наслідки свого діяння. Знов питання задачі. Як слід вирішити питання про відповідальність Кононенка та його сусіда? І дайте відповідь на питання, використовуючи зміст статті 62, просить вчитель, Конституції України. Учні, працюючи в групі, формують відповідь. Маємо справу з сумнівом, яке не можна усунути. Ми говоримо про це, вивчаючи попередню тему. Тому Кононенко та його сусід судом будуть визнані невинними у вчиненні злочину. Суд постановить виправдувальний вирок. Четверте питання. Чи є Кононенко і його сусід співучасниками у злочині? І знов інформація вчителя. Відповідно до змісту статті дайте визначення поняття співучасті. Вказуємо статтю 26 Кримінального кодексу і учні вони відтворюють цей матеріал, але таким чином опрацьовують нормативно-правовий акт та закріплюють цей матеріал. Співучастю у кримінальному правопорушенні є умисна спільна участь декількох суб'єктів кримінального правопорушення у вчиненні умисного кримінального правопорушення. Чи можемо при кваліфікації цього злочину, як вбивство з необережності, вести мову про співучасть? Ні, оскільки в необережних злочинах не може бути співучасті, учні знають вже про це. Крім того, Кононенко та його сусід не можуть бути визначені суб'єктами злочину.
Чи зміниться ваша правова оцінка ситуації? Це наступне питання задачі. Якщо буде встановлено, хто саме з чоловіків влучив у грибника. І ми тут знов заохочуємо учнів дати відповідь, використовуючи попередньо проаналізовану правову інформацію, вище проаналізовану. У такій зміні умов задачі за вбивство через при такій зміні умов задачі за вбивство через необережність буде відповідати той з чоловіків, який здійснив смертельний постріл. Кваліфікація вбивство через необережність. Інший не буде притягатися до відповідальності за замах на вбивство, оскільки він не мав прямого умислу. Знову повертаємося до презентації. От такий короткий виклад безпосередньо самої першої частини методики. Далі ми підходимо до другої частини і починаємо шукати помилки. Пошук помилок відбувається завдяки тому, що учні, учениці знають правильну відповідь, які отримали кожен самостійно або під час роботи в групі. І отут задача порівняти неправильні відповіді з правильними. Клас знов поділяється на групи, знов окрема робота веб-конференції з пошуку помилок. Це можуть бути зовсім різні інші групи. Завдання міститься в таблиці, таким чином вони визначають і рахують кількість помилок. При цьому це завдання, згідно таксономії цілей Блума, є завданням вищого порядку. І тут можна поставити за кожну правильну відповідь 1 бал, загалом 12. Кожна група самостійно обирає порядок пошуку помилок, досить скорочений час, це 10 хвилин на пошук. Оцінювання відбувається колективне, тобто учні отримують стільки балів, скільки самі знайдуть помилок. Крім того, команда, яка знайде більше помилок, якщо не знайдені всі 12 помилок, то вона отримує додаткові бали за винахідливість, уважність і вміння аналізувати, що є важливим у професії правника. Я пропоную 3 бали. І знову, будь ласка, повертаємося до пошуку помилок. Як ми будемо це робити? От я пропоную таким чином це робити. Отже, вказано чорним кольором вказано відповіді в задачі і підкреслені мої коментарі. Отже, чи вчинено злочин? Відповідь обґрунтуйте. В описаній ситуації вчинено такий злочин, як вбивство через необережність. Відповідно до статті 119 Кримінального кодексу України, видом необережності є злочинна недбалість, стаття 25 Кримінального кодексу України. Опишіть склад злочину. І тут можна визначити такі помилки учня або учениці. Він вказує, що у них були рушниці, тому вони були осудні, і їм виповнилося 18 років. Ні, в даному випадку отримання дозволу на Використання зброєю мисливською можна здійснити, маючи вік 21 рік. Два суб'єкта, вони не можуть бути визнані суб'єктами злочину. Об'єктом дитина називає вбитого грибника, але це життя людини. Об'єктивна сторона. Ми тут маємо наслідок у вигляді смерті людини, діяння – це посягання на життя іншої людини, наслідки у вигляді її смерті і причинно-наслідковий зв'язок між вказаними діяннями та наслідками у той самий час, коли дитина визначає, що це вбивство грибника. Суб'єктивна сторона. Тут ми її визначаємо як вбивство через необережність, яке має необережну вину у вигляді злочинної самовпевненості або злочинної недбалості. На третє питання ми знаходимо такі помилки в третьому питанні у відповіді дитини. Незважаючи на смерть грибника, суду слід визнати Кононенка та його сусіда невинними у вчиненні злочину, постановити виправдувальний вирок у такому випадку. Обвинувачення не може ґрунтуватися на припущеннях, і знову ми звертаємося до статті 62 Конституції України. Чи є вони співучасниками злочину? Це четверте питання. Вони є співучасниками, каже дитина. Ні, вони не є співучасниками у злочині, бо не можуть бути співучасті в необережних злочинах. Навіть якщо б ми припустили, що вони винні, да, у цьому злочині. І п'яте, чи зміниться ваша правова оцінка ситуації, якщо буде встановлено, хто саме з чоловіків влучив у грибника? Отже, в такому випадку той, хто зробив смертельний постріл, буде відповідати за вбивство через необережність, це наша зміна. Далі буде інший з чоловіків не може бути притягнутий до кримінальної відповідальності за замах на вбивство, бо не мав прямого умислу на вчиненні зазначеного злочину. Яким інструментом тут можна користуватися технічно для формування такої спільної таблиці? Це може бути, як я вже сказав, Google документ і чудовий зараз інструмент, от який я освоюю, це Google Аналітика, дуже чудовий інструмент. Отже, таким чином ми вирішуємо таке завдання. Оцінка не є самоціллю, вона набувається в змаганні. Це дуже подобається дітям. Після цього учням, ученицям наголошується, що вони власноруч в командній роботі розв'язали олімпіадну задачу, знайшли помилки в роботі учасника олімпіади, спробували себе в імітаційній грі в ролі члена журі, який перевіряє роботу учасника. І от тут, повірте, навіть учні, які мають середній рівень навчальних досягнень, будуть в певній мірі пишатися собою. Така робота дозволить певним чином на практичному занятті застосувати елементи уроку узагальнення, тому що учні, учениці за допомогою вчителя систематизують і узагальнюють вивчений матеріал, рефлексують процес навчання, оцінюють результати власної діяльності. При цьому от я фактично нічого не пояснюю на цьому уроці. Роль вчителя підготувати алгоритм і місце, ну, тобто таблиці для роботи учня Якщо урок проходить в офлайн режимі, це можна зробити за допомогою листів для фліп-чату і заздалегідь підготовленого також матеріалу таблиці або просто надрукованого матеріалу. На цьому уроці слід застосувати формувальне оцінювання, що спрямовано на відстеження особистісного поступу кожного здобувача освіти, опанування ним навчальним досвідом як основи компетентностей, забезпечення його індивідуальної траєкторії розвитку. Оцінка, яку виставить кожен учень собі, буде складатися із вірних відповідей на першу таблицю, письмового завдання, пошуку помилок, самооцінювання та взаємооцінювання, завдання з виявлення їхніх операційних умінь і залежить від колективної роботи. Тому що кожен член команди, ну, якщо дистанційна форма навчання, то віртуального кабінету отримує оцінку команди. І це навчає учнів спонукати всіх до роботи і, відповідно, командним навичкам. Отже, які переваги запропонованого мною методу? Ну, по-перше, це розвиток навичок самостійної та командної роботи учнів, учениць, формування предметної навички роботи з нормативно-правовими актами, створення ситуації успіху для кожної учня, учениці. Ну і найголовніше, на мою думку, правові знання будуть формуватися на правильних відповідях учнів, а не на помилкових твердженнях. Дякую, нібито встиг.